На сьогоднішній день насправді боротьба вільна, вона культивується у всіх областях України на достатньо високому рівні. Десь вона розвивається більше, десь менше, все в залежності від спеціалістів, які залучають обласні федерації чи асоціації до роботи з молоддю, з дітьми та юнацтвом. Івано-Франківська – це по масовості, Львівська, Київська область. Відбір дуже важкий, дуже жорсткий, в деяких вагових категоріях по сімдесят учасників. Тому якби боротьба довга і важка до того, щоб попасти в команду на чемпіонат Європи. Будемо бачити, претендентів обмаль, адже ця вікова група відбирається вперше на чемпіонат Європи. Дуже важко говорити про якихось там претендентів, хто там лідери і так далі. Всі хлопці в гарній формі, і чим жорсткіша конкуренція всередині, тим легше буде їм боротися і завойовувати медалі на чемпіонаті Європи.
Це така вікова група, де дітей набагато більше займається і тренується. Бо якщо взяти більш доросліше, то їх завжди менше. З кожним роком е, міняється і техніка, і тактика кожного спортсмена. Якщо він хоче бути сильним чемпіоном, хоче бути, е, він дуже гарно працює над собою, працює вся команда тренерська для того, щоб він показав максимальний результат. І тому все міняється. Тут на місці нічого не стоїть. І вагова категорія, і майстерність.
Три сутички було. Буду зараз боротися четверту за перше місце. Займалася вільною боротьбою майже два роки. Я була на, на турнірі у Талліні, потім я їздила у, на всесвітню гімназіаду у Сербії і була на Українах теж.
Тренер мені допомагав, ми працювали в залі, збільшили підготовку, почали інтенсивніше тренуватися напередодні чемпіонату України. Тут сильні суперники, важко боротися, але я дуже хочу перемогти.
Це наймасовіший чемпіонат України, який є в Україні взагалі. Тобто ми на сьогоднішній день приймаємо майже шістсот учасників. Їм всім треба проборотися в вагових категоріях до п'ятдесяти, п'ятдесят-шістдесят чоловік. Тобто чемпіон до свого чемпіонства має відборотися сім-вісім сутичок. Це дуже-дуже важко, як для самих борців, так і для нас, як організаторів, приймати такий чемпіонат.